Під час війни героями стають не лише люди, а й тварини. Один з таких – пес-розвідник Вася. Історію собаки розповіла офіцерка Збройних сил України у запасі Олена Білозерська на своїй сторінці у Фейсбук. Вася служив у розвідці морської піхоти та жив у бліндажі разом з військовими. Ходив на пост, носив розвантажувальний жилет, але одного дня зник. На пошуки побратима відправили дрон. Знайшли хвостаня у пастці біля ворожого окопу. Бідолаха заплутався у дроті і самостійно вибратись не міг. Поки воїни збиралися його рятувати, Вася повернувся сам, проте вже без лапи. Йому надали першу медичну допомогу та відправили в Тернопіль до батьків одного з військових. Пізніше про долю пса морпіха дізналися у Польщі та вирішили допомогти з лікуванням. Заводчики, ветеринари, протезисти і просто пересічні громадяни зібрали гроші для виготовлення протезу. Зараз пухнастий захисник знаходиться там на реабілітації.
Powiem ci, że... O. O.